Ну що, вже п'ятий день, верніше п'яту добу в мене відпочиває, е, остиває віск. Це, звісно, дуже класно, тому що чим довше е, остиває віск, ну що повільне охолодження, тим тоді він робиться чистіший, тому що е, коли віск швидко охолоджується, він так хоп і замерз. І оті всі маш... ці важкі домішки, оті всі мерва, грязь, та все бруд, вона просто у воскові замерзає і все. А коли віск охолоняє потихеньку, тоді е, успіває все осідати на дно і все. Коротше, сьогодні вже п'яту добу, але віск, прикинь, ще теплий. Вообще ще теплий. Ну що, ми зараз... А ну, Танечка, покажи ось такий віск.
Показуємо.
Диви який.
Ой, жовтенький такий гарний.
Вообще красота. Коротше, зараз, дивись.
Красивий.
Коротше, чим краще укутаний віск, от як у мене, дивіться, тут е, куча тряп'я різного. Але із-за цього всього віск уже п'яту добу гарячий. А ну, Таня, попробуй, гарячий чи ні?
Так, зараз.
Теплий?
Теплий. Теплий. Цей тепліший.
Цей, цей тепліший, бач, він остивав.
Так.
Але, але цей, бач, цей, цей жовтіший, цей темніший.
А цей, да, ну це бачиш, рівнесенько так, да.
Ну це з темніших рамок. Коротше, швиденько все це розбираємо. Підемо, бачите, все як воно вкутано. Коротше, друзяки, краще укутуйте, повільне охолодження робить віск чистим. Диви. Пішли хоч виб'ємо пару штук.
Пішли оці. Перші. Перші давай, вона така гарна.
Ось такий, друзяки, получився віск. Жовтенький, такий, як треба. Це у нас в основному це всі блинчики з рамочок з цього, з нуклеусів, які я вирізав, які я вам показував в попередніх відео. Все, все. Красивий же ж. Танечка, красивий.
Дуже гарний.
Красивий віск, отстояний, без бруду.
Чистенький.
Ну, тут, правда, бруд трошечки з цього, з відра. Відра такі чорні, бачите. І виходить, що оце з нього таке негарне вийшло. А так, в принципі, досить класно. Коротше, поїде оцей весь віск до, до дубовиків на обмін. Ну, верніше, я брав в них в борг. Ось тут поганенько почистив. Зараз дочистю. Коротше, це такі справи. Буде вощина, вощина дубовиків, поміняна на вощина дубовиків.